Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на червень місяць. Червень місяць – це один із головних місяців, таких самих трудойомких по роботі на нашому винограднику, так само як і травень. Дуже багато робіт, які потрібно буде виконати. І про ці роботи я зараз більш-менш так популярно розповім, що і як будемо робити. Значить, зараз виноград е, ще не цвіте. Е, сьогодні помітив, що вже починає цвісти подвойний сорт. Значить, десь через тиждень, може максимум через десять днів, у нас зацвіте виноград. То, то есть, це значить, що ми будемо робити першу обробку перед цвітінням фунгіцидними препаратами. Це зазвичай ми використовуємо Ридоміл Голд і Фалькон. І додаємо туди від сірої гнилі це свіч. В такій комбінації будуть вони використані, і десь орієнтовно на протязі цих семи-десяти днів перед тим, що він почне цвісти, треба зробити цю обробку. Слідкуйте за тим, що як він у вас розкриває гронку, і наскільки розрихляється суцвіття, і як тільки воно максимально розрихлилося, поспішіть зробити цю обов'язкову обробку. Тим більше пройшли, ну, по крайній мірі, в нашому регіоні дуже сильні дощі, і затяжні були дощі, то цю обробку обов'язково треба зробити, не нехтувати нею, тому що дуже сильне зволоження, дуже сильний такий фон для розвитку всяких грибкових захворювань, так що обов'язково це потрібно робити. Це буде перша обробка перед цвітінням. Якщо він досить швидко відцвітеться, цвіте виноград зазвичай десь так, весь виноградник повністю десь від двох тижнів до трьох тижнів. І якщо на кінець місяця ягодка сформується вже як крупна горошинка, десь в кінці місяця ми зробимо і другу обробку вже після цвітіння, також фунгіцидними препаратами, все буде захист вже безпосередньо самої ягоди, і листового апарата, і всього іншого. Тобто дві оці обробки постараємося зробити в червні, якщо ні, то десь може друга після цвітіння перейде може на перше число липня. Ну, подивимося, все це буде залежати від погоди. Поки ще виноград не зацвів, зараз, особливо в тих регіонах, де не було дощів, обов'язково полийте його максимально хорошо і використайте всякі підкормки, які у вас можуть бути під рукою. Це можуть бути і курячий послід, можуть бути і коров'як, можуть бути всякі мінеральні і органічні речовини, що у вас є під рукою. Компост, чи зброжена трава, чи будь-що. В даному випадку тут можна використовувати комбінацію і Добре в таких, як де порівну йде азот, фосфор і калій, там двадцять, двадцять, двадцять чи шістнадцять, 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 а можна використовувати там, де і більша доля фосфора також можна використати. Це для поліва. Обов'язково хорошо треба полити, бо під час цвітіння цього робити не бажано, а от до цвітіння цю процедуру бажано б зробити, особливо, я ще наголошую, в тому, тих регіонах, де не було таких масових дощів, як у нас. У нас ми подивимося, будемо робити чи не будемо, бо земля дуже мокра. От сьогодні перший день, що немає дощу, то земля дуже мокра, це стоїмо зараз так досить не-, некомфортно. Але я думаю, якщо сонечко декілька днів хорошо піджарить, то все воно підсохне і буде більш-менш нормально хоча б ходити по винограднику. Але вологи дуже багато в землі, в опаді випало, я замічав, десь приблизно під двадцять, ой, двісті міліметрів, так що це дуже багато води. Практично щоденно йшли дощі, дуже така була несприятлива погода. Але зараз, на щастя, все закінчилося і тепер будемо працювати з виноградом. Про обробку і про поливи з підкормками сказав. Тепер, що стосується всіх зелених операцій. Тобто в цей період у нас масові зелені операції. Це в першу чергу підв'язка наших рослин, наших пагонів до проволоки, щоб вони не створювали загущення, щоб вони були розміщені максимально вертикально. Де є можливість і де більш загущені сталися місця, пройдіть, ще можна зробити формуючу норм-, таку норміровочку, проламати, де зайві пагони, де, може, який пагін не розвинувся добре, не пішов в ріст, м, він залишився слабеньким, можете його виламати. Ну, от, наприклад, залишали, дивіться, поряд дуже мощний пагін, а ось слабенький. Звичайно, таке треба все прибрати. Або, може, якісь інші пагони. Тобто тут зараз ще можна пройти таку формуючу обломочку, ще провести обов'язково. Потім е, обов'язково треба буде боротися з пасинками. Пасинки ми е, прищипуємо до грони, ой, не прищипуємо, виламуємо до грони повністю всі. От десь чотири пасинка ми повністю всі зламуємо. Тобто отут пасинків не буде, а всі інші пасинки будемо прищипувати над першим листком. Тобто ото такі пасинки, залишимо один листочок, а верхушку приберемо. Оце будемо робити пасинкування. Потім, коли ці пагони доростуть до верхньої проволоки, ми її підв'язуємо, цей пагін, і відщипуємо йому верхушку. Тобто ми робимо дуже ранню чеканку. Це буде в будь-якому випадку проходити в червні місяці, всі пагони доростуть до верхньої проволоки, і всі вони будуть надщипнуті і підв'язані до верхньої проволоки. Тобто до кінця червня всі пагони будуть повністю сформовані, і чеканка буде проведена. Тобто ми не проводимо чеканку десь там в серпні, коли вже пагони звисають і утворюють страшенне загущення. Ми Чекаємо тоді, коли вже пагін доріс до верхньої проволоки. Верхня проволока у нас в середньому десь так два двадцять, два тридцять, інколи десь два сорок висота. То цього дуже достатньо для того, щоб вистачало листового апарата для харчування наших грон і нашого врожаю. Також на початку червня ще можна робити зелені прививки, в зелений пагін, як минулорічним черенком, так і зеленим черенком. Тобто десь орієнтовно я в себе практикую цю прививку максимум до десятого червня, для того, щоб рослина не тільки прижилася, а встигла потім по осені і вирости, одерев'яніти і визріти цей пагін, який виросте з нашої прищепи. Тобто, якщо це хто не зробив, також у цей період ще можна зробити ці прививки і ще все, всі встигають. Прививку можна, я сказав, робити як минулорічним черенком, так і зеленим черенком, тобто черенком, який можете зрізати з якогось куща і перещепити на зелений пагін будь-якого іншого куща. Ну а в цілому слідкуйте за розвитком вашої рослини, слідкуйте за тим, як в-, реагує вона на ті чи інші погодні умови. Якщо десь побачите якісь негаразди, там щось з листком, то обов'язково треба ситуацію виправляти. В цей період, особливо коли бувають дуже сильні дощі, можуть бути прояви хлорозу на листях, тобто листок може змінювати колір із зеленого на такий спочатку салатний, а потім переходить на жовтий і може навіть перейти практично аж на білий. Він втрачає хлорофіл, і тоді рослина не може нормально розвиватися. Тут обов'язково примінити по таких листках, і це хелат желіза. Тобто обов'язково дати декілька таких обробок хелатом желіза, це дати насичення мінерала заліза іменно для рослини. Не, не під корінь, а от безпосередньо по листку. Однією обробкою цього ви не спасете, а декілька обробок з інтервалом десь там чотири, п'ять, шість днів можна провести. Дві-три обробки, особливо якщо це незначний хлороз, врятує ситуацію, листя поступово починає утворювати зелений колір і переходить в нормальний свій стан, і пагін продовжує рости дуже хорошо. Якщо є якісь шкідники, також слідкуйте за тим, якщо вони є, застосовуйте якісь хімічні засоби. Хотілося б також попередити, під час цвітіння бажано на винограднику не робити ніяких зелених операцій, бо є сорта, які дуже сильно реагують тим, що можуть скидати цвіток, коли ви десь робите якісь там такі фізичні маніпуляції, і цвіток може просто осипатися. Особливо це стосується таких сортів, як, наприклад, ландиш, або монарх, там, то взагалі до них бажано не підходити і близько, поки вони не відцвітуться, бо у них є такий недолік. Але в цілому бажано на винограднику під час цвітіння не заважати йому цвісти. Да, також забув сказати про зелені операції. Ми декілька років вже підряд прибираємо вуса. Тобто вони нам зайві, і під час пасинкування ми заодно і прибираємо вус. Це набагато нам легше потім працювати з зеленими пагонами і взагалі з пагонами по осінній обрізці, коли ми збираємо лозу, заготовляємо, коли вуса у нас прибрані, нам набагато це зручніше потім подальші заготовки. Якщо це вам не потрібно, можна цього, цією операцією знехтувати, але ці вуса створюють такі, особливо в верхній частині шпалери, всевозможні такі сплетіння, і потім досить таки складно їх приходиться секатором розрізати під осінь. Щоб цього не було, ви можете їх видаляти в процесі їхнього росту. Особливої ніякої ролі вони не відіграють. От тоді, коли рослина підв'язана, тут вусом чіплятися йому немає ніякої сенсу, так що їх можна просто повидаляти. І також, якщо ви підтримуєте під виноградними кущами, як оце в нас, чисту землю, то обов'язково в цей період йде інтенсивна боротьба з бур'янами, поки ще пагони не дуже піднялися, ще сонце проходить сюди в міжряддя чудово, і бур'ян поступово починає рости. В цей період ми боремося з бур'янами. Ну, в принципі, всі основні роботи я постарався розповісти, що ми будемо робити. В подальшому ми кожну операцію будемо старатися зробити окреме відео, показати, як ми це виконуємо, коли і яким чином. Ну, на цьому буду завершувати. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон, багато дуже цікавого. Бачу по закладках суцвіть дуже багато нових сортів буде плодоносити. Постараємося все це вам показати, розказати, як вони, поділитися своїми враженнями за них. Так що попереду цілий сезон. Підписуйтесь на наш канал. Не забувайте натискати на колокольчик, щоб бути в курсі наших нових відео. Вам кріпкого здоров'я і все буде Україна!